Наталія Бучинська відзначає 30 років своєї музичної кар'єри. Її пісні знову популярні. Особливо «Жоржини» стали хітом у соціальних мережах. Народилась у Львові, а музичну кар'єру почала в Тернополі. Співала в хорі та закінчила музичну школу, хоча вчилась на економіста. У 995 році виграла конкурс «Міс Академія» і успішно виступила на фестивалі «Червона рута». У 998 році отримала президентське гран-прі. У 27 років стала наймолодшою народною артисткою України. Нещодавно Наталія випустила пісню «Жоржини», яка швидко здобула популярність. Її наступний хіт «За хмарами». Зараз вона виступає тільки з україномовним репертуаром. Її звинувачували в участі в антимайдані, але вона це заперечила. У 2001 році вийшла заміж за Олександра Якушева, колишнього заступника глави СБУ. У 2002 році у них народилася донька Катерина. Бучинська активно виступає. Нещодавно презентувала трек «Даруй мені квіти». Анонсувала концерти в Тернополі, Рівному та Луцьку. Частина коштів з концертів йде на підтримку військових. Під час концертів проводяться благодійні аукціони для допомоги захисникам. Зірка журналу Playboy Ембер Філдс знову потішила фанів. Вона відома як Ring Girl в Америці. Ембер опублікувала нові фотографії в Інстаграмі. Світлини стали хітом. На фото вона у жовтому купальнику. Це підкреслює її струнку фігуру. Відомо, що Ембер займається спортом, вона тренується в боксі. Регулярно бере участь у фотосесіях для журналу Playboy. Її інстаграм-сторінка має більше 1 мільйона підписників. Студія Stray Phone з міста Цюрих оголосила дату повного виходу гри The Wandering Village. Це фентезійна стратегія, де треба будувати місто. Вже є новий трейлер з оновленим геймплеєм. Гра з'явилася в ранньому доступі на Steam восени 2022 року. Влітку 2023 року її додали до Microsoft Store та Xbox з великим оновленням, яке називається Ocean Update. Повноцінний реліз гри запланований на 17 липня 2025 року. Вона вийде на ПК, PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. Зараз гра коштує $25, але до 27 травня діє знижка у 30%. Потім ціна підніметься до $30. Події гри відбуваються на спині величезної істоти на ім'я Онбу. Це останній притулок для людей після катастрофи з отруйними спорами. Гравці будують поселення, забезпечують мешканців усім необхідним і налагоджують стосунки з Онбу. Гра поєднує будівництво, виживання та сюжет. Натхненням для розробників стало аніме «Навсікая з долини вітрів» від студії Гіблі. Також на різних платформах вийшла ще одна гра – The Precinct – симулятор поліцейського з відкритим світом. Гравці патрулюють місто, розслідують злочини та виконують завдання.
На Дніпропетровщині вночі пролунали вибухи, та Росія продовжує атакувати мирні міста України. Вибух стався в Павлограді. Це було в ніч на 22 травня. Повітряну тривогу оголосили о 1:02 ночі. За 6 хвилин повідомили про вибухи в місті. Офіційних даних про причини і наслідки поки немає.
Раніше повітряні сили попереджали про рух російських дронів шахедів у напрямку Павлограда. Росіяни знову атакували Харків. У ніч на 22 травня в місті стався вибух. Це було приблизно о 1:30. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про це та закликав мешканців бути обережними. Моніторингові спільноти зафіксували, що в напрямку Харкова летіла ворожа ракета. Повітряні сили також попереджали про безпілотники над Харківщиною. Пізніше Терехов підтвердив влучання ракети в місті. У Холодногірському районі пошкоджено приватний будинок. Інформацію про постраждалих ще уточнюють.